Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о двадцять другій тридцять відбудеться матч у Кубку Короля. Перший півфінальний матч. Реал Сосьєдад у себе вдома на стадіоні Аноета. Команда буде приймати мадридський Реал Карло Анчелотті. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Реал Сосьєдад, про Реал Мадрид. Ну давайте, друзі, про все ми будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то останні п'ять матчів, які були зіграні між командами. І тут є перевага Реала. Три перемоги мадридського Реала проти однієї перемоги Реала Сосьєдада. Також ще між командами була зафіксована одна нічия. І була ця нічия зафіксована двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять третього року. Тоді на Сантьяго Бернабеу команди розписали мирову нічию нуль нуль. другого травня двадцять третього року Сосьєдад якраз на стадіоні Аноета обіграв Реал з рахунком два нуль. Тоді, до речі, Кубо та Барренечеа забивали переможні м'ячі для Сосьєдада у тому матчі. Потім сімнадцятого вересня двадцять третього року Реал здобуває важку вольову перемогу два один, на гол Барренечеї відповідає Федеріко Вальверде та Хоселу. Потім двадцять шостого квітня двадцять четвертого року якраз на стадіоні Аноета Арда Гюлер приніс своїм точним ударом перемогу мадридському гранду. Ну і у цьому сезоні команди вже зустрічалися чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року якраз на стадіоні Аноета Реал обіграв Сосьєдад за рахунком два нуль. Вінісіус Жуніор та Кіліан Мбаппе забивали у тому матчі голи з пенальті. Якщо, до речі, ми подивимось з вами іспанську лігу, то ось Сосьєдад, давайте ми з Реала Сосьєдада розпочнемо. Реал Сосьєдад йде зараз на дев'ятій позиції. У команди тридцять чотири залікових пункти у пасиві, одинадцять поразок, чотири нічих, десять перемог, двадцять три забитих м'яча має Сосьєдад, двадцять три м'яча пропущених, ну і нуль різниці забитих та пропущених. У Сосьєдада останні п'ять матчів, три поразки та дві перемоги у Реала Сосьєдада. Ось так ось. Що казати про Реал, то мадридський Реал другий, п'ятдесят чотири залікових пункта команда Карло Анчелотті має у своєму пасиві, три поразки, шість нічиїх та шістнадцять перемог. п'ятдесят чотири забитих м'яча має Реал, двадцять три м'яча пропущених, плюс тридцять один різниці забитих та пропущених. І останні п'ять матчів команд, одна поразка, дві нічих та дві перемоги. Тобто, в принципі, Реал зараз Непоганий, справді, в непоганих кондиціях ти перебуває. Друзі, якщо, до речі, ми з вами будемо говорити про Реал Сосьєдад, то ось, до речі, останній матч Сосьєдада. Можна згадати битву з Мітьюлландом. По сумі сім три Сосьєдад пройшов далі, але була поразка від Бетіса нуль три. До того Еспаньол обіграли, Осасуну обіграли, програли Осасуні, ПАОК обіграли. Ось була ще поразка від Хетафе у домашній з рахунком нуль три. У цілому на стадіоні Аноета Сосьєдад дуже здорово виступав. Ось Леганес обіграли з рахунком три нуль. Захарян, Кубо та Ала, Аласагасті забивали переможні м'ячі у тому матчі, і Сосьєдаду вдається здобути, відповідно, перемогу у тому матчі. В принципі, Сосьєдад на стадіоні Аноета, я ж кажу, в принципі, в домашніх матчах Сосьєдад мені подобається, і, в принципі, команда дуже здорово і справді виступає. Ось. Що стосовно мадридського Реалу, то команда Карло Анчелотті також в непоганих кондиціях перебуває, да? Ось Сіті вдається пройти по сумі шість три, да? Жирону обіграли на Бернабеу доволі таки впевнено, два нуль по ділу. І, в принципі, Реал в непоганому настрої підходить до цього поєдинку. Ще нагадаю, друзі, буде матч відповідь. Матч відповідь, до речі, який відбудеться аж першого квітня. Буде ось так. Ось такий у нас матч відповіді на Бернабеу. Тому перший матч він для Сосьєдада важливий. Ось на стадіоні Аноета, в домашніх стінах. Я думаю, Сосьєдад від себе буде робити все від себе належне, щоб себе дуже здорово показати. Я, друзі, знаєте, очікую хорошого футболу. По-перше, і Сосьєдад така команда атакувальна, да, і, в принципі, Сосьєдад в такий непоганий футбол грає, в такий атакувальний футбол, в принципі, як і мадридський Реал, тому, в принципі, очікую тут голи, і, в принципі, я очікую хорошого футболу. Думаю, що обидві команди заб'ють. І це моя буде такою першою думкою. Думаю, що тут все-таки обидві команди голами все-таки обміняються. Обидві команди заб'ють, це моя перша думка, відповідно, на даний матч. Ну і друга ось моя думка, кому все-таки віддати тут перевагу, да, Сосьєдаду чи Реалу. Я все-таки, друзі, віддам перевагу Реалу. Все-таки команда Карло Анчелотті хід набирає. Ось справді Реал хід набирає, Рюдігер ось повернувся після травми. І потихесеньку, в принципі, Реал все і в обороні, так знаєте, <laughs> трішечки, да, налагоджується, да, налагоджується все. Думаю, що, друзі, обидві команди заб'ють, та мадридський Реал, думаю, як мінімум Сосьєдаду не програє.
Мені, друзі, ще здається, що може бути якась тут нічия. Тим більше це перший матч. В принципі, не думаю, що обидві команди будуть в воді форсувати. Все буде в будь-якому випадку на Сантьяго Бернабеу. Мені ще серце підказує, що якусь нічю команди розпишуть. Або мадридський Реал з якимось мінімальним рахунком два один Сосьєдад обіграє. Тобто основна моя якби думка, друзі, це обидві команди заб'ють, та мадридський Реал, як мінімум, Реалу Сосьєдаду, думаю, не програє. Але мені ще серце підказує, що скоріше за все команда якусь нічию один один розпишеть, і все буде вирішуватись на Бернабеу. Хоча, можливо, Реал з якимось там мінімальним рахунком два один і Сосьєдад де її обіграє. Але мені ще серце підказує, що команда якусь тут нічию один один все-таки розпишеть. Друзі, що взагалі думаєте ви з приводу цього матчу? Якщо у вас є думки, ви можете їх написати у коментарях. Ну, в будь-якому випадку, я ще раз е- повторю свою думку, я все-таки думаю, що обидві команди заб'ють. Та я все-таки, друзі, думаю, що мадридський Реал як мінімум Реалу Сосьєдаду не програє, тобто це може бути як і нічия, так і мінімальна якась перемога Реала. Але мені, друзі, щось підказує серце, що команди ось розпишуть якусь нічию один один. Я думаю, буде якось так, і все буде вирішуватися на Сантьяго Бернабеу першого, відповідно, квітня. Друзі, що думаєте ви з приводу цього матчу? Якщо у вас є думки, ви можете їх написати у коментарях. Я вам, друзі, тільки лише хочу тільки добра та щастя в житті побажати. Найголовне для мене, щоб ви всі були щасливі. Бережіть себе, мої любі друзі, будьте тільки щасливі завжди. Це тільки найголовне, друзі, щоб ви були щасливими усі. Усім до побачення, бережіть себе, усім до нових зустрічей.